Здавалося, що Жаклену лише потрібно було втримати темп та швидко пройти третє коло, щоб оформити першу перемогу в цьому сезоні. Та цього не сталося. А от Крістіансен пролетів та завоював золоту нагороду. Срібло забрав Джакомель та бронзу Тар'я Бьо. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся та став вподобайку, а я вам швиденько розповім, як пройшла чоловіча спринтерська гонка в Рупольдингу. Після першої стрільби Штрелов на першій позиції, Жаклен плюс 4, Йоханнес Дале плюс 7,2, Крістіансен плюс 7,7, Йоханнес Бьо штрафним колом 37 плюс 38,6. Мандзин досить непогано провів перше коло та стрільбу і зайняв 16-ту позицію плюс 24,9. Та вже після другої стрільби Жаклен на першій позиції, Крістіансен плюс 5,4, Штрелов плюс 21, Джакомель плюс 22,7, Тар'я Бьо плюс 26,2. Та вже на позначці 9,4 км за 600 метрів до фінішу Крістіансен на першій позиції, Жаклен плюс 13,1, Джакомель плюс 14,8. Тут же були питання, чи зможе утримати Жаклен другу позицію. Та на фініші ми побачили, що Крістіансен втримує першу позицію, Джакомель плюс 16,9, Тар'я Бьо плюс 21, Жаклен плюс 29. Всього трохи не вистачило французькому атлету. Йоханнес Дале плюс 23. Лідер загального заліку Йоханнес Тінгнес Бьо не зможе записати цю гонку свій актив. Штрафним колом 9 місце плюс 43,6. Серед українців Насико 39 плюс хвилина 39, Лесюк 41 плюс хвилина 41, Мандзин 53 плюс хвилина 54, Тищенко 59 плюс 2.01, Дудченко 70 плюс 2.16. Ходом найшвидшим був Йоханнес Дале. Крістіансен плюс 9,7, Понсілуома плюс 17,8, Джакомель плюс 24,8, Мандзин плюс хвилина 33. Загальний залік майже не змінився. Йоханнес Бьо 611 очків, Тар'я Бьо 557, Йоханнес Дале піднявся на третю позицію 499, Стремсгайм опустився на четверту позицію 495, на 5 позицій вверх перемістився Крістіансен 377.